У новий рік з новим бюджетом міська рада ухвалила фінансово-економічні параметри розвитку Івано-Франківська у 2026 році. В рамках нового кошторису депутати дали добро на реалізацію кількох десятків цільових програм. Вони визначають алгоритм дій щодо перспективного розвитку практично усіх галузей міського господарства. З-поміж пріоритетних напрямків – соціальний захист учасників бойових дій, підтримка військовополонених, які перебували, перебувають у місцях несвободи внаслідок збройної російської агресії, сприяння волонтерству, захист прав дітей, соціальна підтримка окремих категорій громадян в Івано-Франківській МТГ. Відповідне бюджетне супроводження отримують також комплексні програми розвитку житлово-комунального господарства, освіти, культури та інших гуманітарних секторів. Їх реалізація здійснюватиметься упродовж наступних 4 років. А от економічну динаміку міська рада має намір посилити в рамках програм розвитку туризму, підприємництва та поглиблення інвестиційної політики. В цілому бюджет Івано-Франківської тергромади 2026 міська рада затвердила в сумі понад 5,7 мільярда гривень. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.